тринадцятого вересня на територію України очікується хмарна з проясненнями погода, з дощами, а подекуди з грозами. Лише Львівську та на сході Харківську області дощі можуть оминути. Вітер переважно південно-східного напрямку вісім-десять метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс двадцяти семи градусів. На Полтавщині хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. На термометрах плюс шістнадцять градусів темної пори доби, плюс двадцять сім світлої. У п'ятницю у Кременчуці очікується хмарна погода. Дощ із грозою, що розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дощ. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири, вночі плюс сімнадцять градусів. Для горішніх плавнів синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Дощ із грозою ймовірний вдень. Надвечір він може посилитися. Температурні показники світлої пори доби двадцять сім градусів тепла, темної – сімнадцять. Вітер південно-східний до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше тринадцяте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі п'ятого року – плюс двадцять дев'ять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – плюс три. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.